Всім привіт, з вами SIMYTON. Сьогодні чуть-чуть не ютуберський відос, тому що я вирішив розказати про свої налаштування компа, вінди, КС, в принципі, всього, що я налаштовував для того, щоб отримати більше FPS в КС. Багато з вас мене питали на стрімах. До речі, хто з Ютубу, не забувайте, що я стрімлю на Twitch, топ-2 України, 30 АВГ, 3 КР, 5 КД, самий сильний. Тому кому цікаво, переходьте на Twitch, дивіться, як я жорстко вирубаю опонентів. Посилання в описі. І мене на стрімах часто питають за налаштування в КС, в принципі, налаштування вінди, що я робив для того, щоб отримати такий FPS, який у мене є. Тому сьогодні про це вам розкажу. Погнали.
Hey, shut the f up!
Дивіться, перед тим, як щось налаштовувати, вам потрібно обов'язково додати в майстерні карту під назвою CS2 FPS Benchmark. Посилання на неї буде в описі відео. Вам потрібно буде перейти та підписатись на неї, і вона у вас появиться ось тут, в мапах майстерні. Обов'язково пройдіть оцей бенчмарк перед тим, як щось зміняти. Тому що якщо в кінці у вас буде FPS менше, чим був на початку, то очевидно ви щось зробили не так, або вам просто не підходять ці налаштування. І одразу зроблю маленьку ремарочку, якщо що, я ніякий не спеціаліст, я не професійний настройщик компа чи щось таке. Я просто вам буду показувати те, що я робив, те, що мені допомогло, але це не означатиме те, що це допоможе вам, тому майте це на увазі. Також рекомендую завжди проходити ось цей тест на бенчмарк перед якимись важливими налаштуваннями, якщо ви не впевнені, або якщо ви робите якось по-своєму. Наприклад, перед якоюсь зміною певного параметра ви проходите бенчмарк, міняєте параметр, потім знову проходите. Якщо у вас FPS падає, значить вам це не допомагає і краще вернути так, як було. От, надіюся, з цим розібрались. Так, давайте спочатку розберемося з віндою. Звісно, ідеально буде, якщо ви її наперед встановлювали тільки для ігор, типу там на початку дається вибір, для чого ви будете використовувати. Якщо ви вибирали для ігор, це вже дуже добре. Також, якщо ви хочете отримати максимальний FPS, рекомендую вам поміняти вінду, якщо ви її не міняли там уже рік або більше. От, якщо ви поміняєте, у вас буде чиста вінда, менше забруднень і так далі. Так, переходимо в параметри. В пошуку шукаємо Game Bar. Ось тут нажимаємо вимкнуто. Далі переходимо у графіка. Цей параметр вмикаємо, в пошуку шукаємо CS2, якщо немає, нажимаємо додати. І по ось такому шляху Steam, Steam Apps, Common, Counter-Strike, Global Offensive, Game Bin, Win64, CS2.exe додаємо ось оцей файл. Нажимаємо і ось тут вибираємо високу продуктивність. Далі шукаємо ігровий режим і ставимо наш параметр увімкнуто. Далі ще така моя рекомендація: ви можете відкрити диспетчер задач, перейти в програми, що запускаються автоматично, і ось тут вимкнути абсолютно усі програми, крім тих, які вам потрібні. От у мене буквально вимкнуто 6 програм: це Telegram, Steam, Chrome, драйвера від AMD і Anti-Cheat Facet. Також у вас тут справа внизу повинно бути мінімум програм, для того, щоб у вас комп віддавав більше ресурсів під саму КС. Тепер на робочому столі нажимаємо праву клавішу, додаткові параметри, панель керування NVIDIA. Вибираємо коригування налаштування, ось тут вибираємо користувацьке налаштування і цей повзунок ведемо вліво на продуктивність. Справа внизу нажимаємо застосувати. З приводу керування налаштувань 3D, вони мені ніяк не допомогли, як я їх би не міняв, FPS той же самий. Тому якщо хочете, можете їх виставити як у мене, якщо не хочете, можете не виставляти.
Тепер відкриваємо наш Steam, зліва вгорі вибираємо налаштування, друзі і чат. Вам потрібно вимкнути ось оцей параметр, увімкнути анімовані аватарки, вимикаємо. Далі переходимо в інтерфейс. Ось тут всі параметри вимикаємо, можете залишити тільки два верхніх. Бібліотека, виставляєте усе як у мене, далі Remote Play і вимикаємо. Тепер вибираємо наш КС, права клавіша, властивості. В параметрах запуску насправді дуже рідко допомагають якісь команди, дуже багато їх перебирав. Дуже забавний факт, мені чомусь реально допомагає ось ця команда мінус language Ukrainian. А якщо одразу ставиться українська, то чомусь FPS реально стає більший. Не знаю, як це працює, але це реально допомагає. FPS max 0 для того, щоб у нас був максимальний FPS. Також, можливо, комусь буде цікава ця команда. Вона допомагає OBS бачити ваш КС. Це корисно тим, хто хоче стрімити або знімати відео через OBS. Novid забирає заставку, High дає високий пріоритет нашій грі. Також noreflex – команда, яка прибирає input lag. Ці команди будуть в описі, теж можете просто скопіювати. От, а якщо вам потрібен весь конфіг, на сайті settings.gg буде full мій конфіг, якщо ви захочете, ви можете його скачати та встановити собі. Тут буде мій приціл, View Model, HUD, радар, всі налаштування, тому якщо цікаво, можете чекнути. Посилання теж буде в описі. Тепер стосовно самої гри, заходимо в налаштування. Графіка. У мене стоїть розширення 4 на 3. Також дивіться, важливий факт. Чим менше у вас розширення, тим більше у вас буде FPS. Тому якщо ви хочете більше FPS, прийдеться жертвувати якістю гри. Якщо у вас малий FPS, то про 16 на 9 взагалі і мови не може йти. Потрібно обирати 4 на 3 та вибирати собі оптимальне розширення. У мене це 1152 на 864. Ну, чи не дефолтне, но і не кожен другий топ-2 України. А тепер переходимо в розширення налаштування. Контраст гравця ставимо вимкнуто. Режим зглажування 4х, якість тіней низька, динамічні тіні від усього. Це нам потрібно для того, щоб бачити гравців за якимись лампочками, щоб ми бачили їхні тіні. Детальність текстур низька, режим фільтрування білійна, деталізація шейдерів низька, деталізація часток низька, розсіяне затінення вимкнуто, високий динамічний діапазон, швидкодія та Super Resolution вимкнено. Також можу вам показати відступ інтерфейсу, особисто мій. Ну, чуть-чуть дає вайбіка в ігрі. Якщо цікаво, можете заюзати. Ну і в принципі це все, що я міг вам показати з приводу налаштувань, які особисто у мене стоять і які особисто мені допомогли отримати більше FPS. Але також вам дуже сильно рекомендую розібратися з оперативною пам'яттю, тому що у багатьох людей вона взагалі працює неправильно. Для того, щоб це банально перевірити, можете відкрити диспетчер задач, обрати продуктивність, ваша пам'ять, і ось тут побачити швидкість. У вас може взагалі використовуватись одна планка. Також обов'язково, щоб вона у вас стояла паралельно. Тобто, якщо у вас 4 слота, для того, щоб використовувався перший і третій, або другий і четвертий, не Оперативну пам'ять в ряд, тому що вона не зможе працювати в двоканальному режимі. Також, якщо у вас тут швидкість не така, як у вас зазначена в упаковці, швидше за все вам потрібно її увімкнути на повну в вашому біосі. Там увімкнути XMP профіль, тому що у вас можуть бути дуже низькі частоти, так що й може працювати це все не в двоканальному режимі, тому розберіться з цим. Також з приводу того, чи розганяти вам процесор, розганяти відеокарту, це все на ваш страх та ризик. Самі думайте, чи воно вам треба. Відосів з цього приводу на ютубі дуже багато, тому не буду це вам розказувати, щоб вам ще щось не поламати. Тому тільки самі це вирішуйте. Ну а з вами був SIMYTON, всім бабешка.